Так, виготовили ж скотч з нової сировини. Давайте подивимося, що ж у нас вийшло. Давайте глянемо на стандартні позиції. Двохсотку. Так, дивимося. Скотч з настоящими сорок мікрон, як виглядають, з нової сировини. Свіжий. Будь ласка, тринадцять в діаметрі, вага триста сімдесят грамів цього ролика. По топовій ціні сорок чотири гривні за ролик. При замовленні одного ящика доставка безкоштовна, але можна також брати і в роздріб. І трьохсотку, тому що також дуже популярний, показую вам. Дивимося. Так, трьохсотка, бачите, який гарний насичений колір сировини. Дивимося. п'ятнадцять сантиметрів в діаметрі, вага п'ятсот сорок п'ять — п'ятсот п'ятдесят грамів, п'ятдесят дев'ять гривень за рол. Якісна намотка, повністю замотаний в термотунель.